Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами розбирати, знову ж таки, кохання на виживання, якась там серія, там, де Даша і Олег, якщо я не помиляюсь. І давайте відразу будемо дивитися, що нам показують. Нам показують, що це класична пара, криза 3 років, битовуха все з'їдає, і щось таке важливе не обговорюється, не пропрацьовується. І ось це непропрацювання виливається в якісь такі маленькі скандальчики стосовно того, що там десь якось так не так пукнув, не так подивився, там ти з'їв молоко і пішло-поїхало великі-великі скандали. Це криза 3 років, де ось ця криза є або джерелом того, що вони переходять на глибокий етап, глибший, свідоміший етап їхніх стосунків, де вже прям конкретно видно, що вони вже більш глибше вибирають ось цього партнера. Тому що серйозні стосунки – це не просто історія про те, що мене там хуй стоїть, я течу від нього, а це історія про те, що я тебе свідомо вибираю, ти мій партнер. В разі кризисних непорозумінь відбувається ось це бажання щось змінити, щось зробити, тому що я тебе не просто емоціями вибрав, я тебе ще розумом вибрав. І тому в кризисні моменти включаються як певні емоції, так і певний розум, що нам з цим робити, куди нам йти, що, де, як скоригувати ось цю всю ситуацію. Відповідно, в кризі 3 років потрібно в першу чергу розуміти, що я хочу, куди мені йти, надо, не надо, що я хочу. В той же час має бути певна відкритість. Я відчуваю, що я хочу то-то, то-то, я відчуваю, що це мені дискомфортно. В той же час має бути певна робота над собою. В той же час, так як це партнерські стосунки, там має бути історія не просто ось цих всіх якихось діалогів, та ти такий сякий, пересякий, та ти таре. Там мають бути певні домовленості, певне розуміння того, що ми єдине ціле, а ось це єдине ціле створюється через те, що я тебе вибрав, і я бажаю з тобою. І ось тут якраз дуже сильно оголяються ці внутрішні такі установки, тому що ось це все, що я там міг, так би мовити, робити з себе вигляд, що я такий мачомен, через 3 роки воно дуже красиво злітає. І тоді вже моя ось ця внутрішня оболочка, вона оголяється, і там уже дуже яскраво видно, хто, що, де, я, куди і куди ми йдемо. Відповідно, це має відверте спілкування, що, де, як, тому що ми переходимо на глибокий рівень, це має бути певна робота над собою, це має бути певна робота над ось цими стосунками, щось нове сюди внести, що я хочу, щось скоригувати, певні домовленості, які мають дотримуватися. Тобто стосовно ось цього молока, там він все ж таки мав Запитати, так, дивися, ось тут уже там 3 дня воно стоїть, давай щось якось скоригуємо наші плани, наш намір, може я його вип'ю, да, да, ні, ні, що ми йдемо, ми ж одне ціле, а в них цього немає розуміння. В них іде ось така історія про те, що якісь знаки, якісь відчуття, щось десь якось так відбудеться, стрільне, якийсь такий індивідуальний симбіоз відбудеться само собою. І тут і зараз я буду відчувати і довіру, тут і зараз я буду відчувати, що ось це мій партнер на все моє життя. Але серйозні стосунки – це історія не просто про почуття, це певний свідомий вибір ось цього партнера, певне розуміння того, що в критичні моменти я буду діяти з ним разом заради одної якоїсь спільної цілі, тому що ми не просто один за себе, там кожен сам за себе бореться, а в них дуже яскраво видно я, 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 то, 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 то. А ось ми ціле, ми симбіоз, у них цього немає, ось цього відчуття симбіозу, тому що вони не взяли відповідальність за ось цей свій вибір. Тобто якось так все воно вийшло, ля-ля, та, па-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, і якось так має доля скластися, що ми тут раз уже і вибрали один одного якось свідомо. Вони не зробили ось цей свідомий вибір, ось цю відповідальність за свій вибір вони трішки не несуть. Вони все ж таки полагають, що якось так шоу мені допоможе, шоу якось так щось принесе, і я вуаля зрозумію, що це все таки моє щось рідне, моє назавжди. Навіть в кінці там було, я не можу уявити, що там я не можу без твоєї ручки жити. Це все ж таки історія про те, що перекладання на ось ці емоції, але немає ось цього відповідальності. Я тебе вибрав, ти моя, я з тобою. Ну, ми про це ще поговоримо, там підпахує теж <laughs> червоним флажком. Відповідно, 3 роки оголилося все їхнє лайно, і дуже яскраво видно, що кожен сам якось за себе бореться, перетягує на себе одіялко, і нема в когось такого якогось розуміння, симбіозу стосовно того, що ми одне ціле. Тобто вони ще не взяли за це відповідальність. І ось ця криза 3 років якраз дається партнерам, щоб так ми вже конкретно одне ціле, не просто, а ми вже прям глибокі-глибокі таке одне ціле. Ну, знову ж таки, я тут, як завжди, так виражаюся, щоб ви писали коментарі, що я якась не така. Ну, то ладно, то все робиться спеціально. І так, що ми бачимо? Ми бачимо перше випробування стосовно того, що вони говорять, та ти то, та ти сьо, а ти мені, а ти... Нема ось цього симбіозу. Ось цей симбіоз проявляється в тому, що, дивись, я відчуваю то-то, то-то, а я відчуваю то-то, то-то. Що нам робити? Тобто тут вони ось засіли в ось цій такій, а мене обідали, я сама, я-я-я-я-я-я-я-я-я.
А симбіоз де? А де ось ця робота над тим, а що нам з цим робити? Тобто нема ось цього такого підходу, я тебе вибрав, я з тобою до кінця, значить, давай будемо більш практичними, більш такими раціональними і розуміти, що якщо ми з тобою одне ціле, то нам треба якось щось з цим робити. Що нам з цим робити? Не було якихось пропозицій, а що, а де, і як. Вони оце йшли, просто оце срались, срались, просто базікали без толку, тому що треба вже думати, що з цим робити. Окей, у вас проблема, що з цим робити? Куди? Куди ви йдете? Яка ваша ціль? Цього не було. Було просто таке щось, а я, якось проект все зробить, і якось воно так в цьому процесі, коли вони там ідуть з тою картиною, якось їх озорить, і вони зрозуміють, що от так от треба все рішати. Знову ж таки, перекладають ось цю відповідальність на щось таке зовнішнє. Далі, друге випробування. Я хочу то, тобто я там хочу якихось таких, щось вона там хоче, але немає якось цього всього простору. Тобто якось все має відбутися, що ось ти мій єдиний. Хоча, знову ж таки, має бути ось цей свідомий вибір, нести за це відповідальність. І в той же час у кожного із цих партнерів має бути таке розуміння: ми з тобою одне єдине ціле, наші думки, наші дії, наші бажання спрямовані на одну таку спільну ціль. Ми тут з тобою вже єдиний, ми один одного свідомо вибрали і ми йдемо в цьому напрямку. У них ось це, хтось має щось так якось показати, якийсь знак, що ми з тобою єдині, що от, а вони не беруть за це відповідальність, за ці всі стосунки. Тобто, га-га-га-га-га. От, дії, наміри, вони трішки в них десь щось зійшлися, десь щось не зійшлися. І знову ж таки, нема ще ось такої свідомої відповідальності, за те, що ми все ж таки одне єдине ціле. Тому що ось ця невпевненість в партнері, це все ж таки історія може також бути про невпевненість в мені. А чого, а що? Для чого ми маємо спочатку бути впевненими в собі, в своєму виборі? Тому що коли ми впевнені в собі, в своєму виборі, нам легше ідентифікувати, що той впевнений, той не впевнений, там да, там ні, що, де, як. Тому спочатку я, а потім уже ми спілкуємося з нашим партнером і говоримо, я хочу то-то, то-то, я йду до такої цілі, я йду до таких стосунків, а воно все якось ла-ла-ла-ла-ла-ла, якось воно все вийде, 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 якось воно, не знаю, якось воно там все вийде. От. Тому, знову ж таки, і ось ця невпевненість в партнері, навіть що я тут, я хотіла про ось цю таку невпевненість, я не відчуваю там захисту, він якийсь там піздабол, він якийсь там тендер. А тут, знову ж таки, історія про ось цю травму, що я спеціально його такого вибрала, тому що потрібно брати відповідальність за себе, за свою впевненість в собі, в своїх діях, за свою відповідальність, за те, кого я вибираю собі в стосунках. І в той же час, навіть якщо би в цьому шоу там би було прям конкретно було видно, що він такий весь вірний, він такий весь класний, він такий прям, ну, аля, там, ідеальний, ідеальний, це все одно би не допомогло би. Тому що якщо немає Впевненості в своєму виборі, що ось це мій. Якщо йде ось ця така історія про те, що а може десь там щось краще буде. Тому що це ж теж дуже складно вибрати ось цього єдиного партнера, тому що потрібно вже тут і зараз вибрати його і сказати собі, що ось, да, ось те все минуле, то вже досвідос, я до нього точно не повернуся, тому що я з цим партнером, і в той же час сказати, що то, що там буде в майбутньому, я йому теж буду говорити досвідос. І коли в мене будуть якісь такі легкі симпатії відбуватися, я їх буду теж, так би мовити, сказати їм до побачення, тому що в мене є ось цей мій єдиний, який зі мною буде. Я хочу бути лише з ним. І це дуже складно. Це певна відповідальність за своє життя, і це прям, ну, капець, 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 капець. От, тому що і тут, знову ж таки, ось ця криза якраз і показує, що, да, окей, вони пов'язалися на ось цих всіх емоціях, але треба ще якусь практичність, треба певний такий момент приземленості, що окей, почуття, почуття, але теж має бути де жити, за що жити, як жити. Ось ці моменти битовухи, вони також мають бути певно проплановані, певна бути домовленість, це все має дотримуватися, це все має бути обговорено, тому що ви вже єдине ціле. І тому там, ну, реально має бути ось цей конкретний такий серйозний діалог. От, далі, що стосовно четвертого, ну, обоє рябоє, що йшло, то й здибало, от так от красиво. Тут що мені хочеться сказати? Що в неї, звичайно, є ось ця надія на те, що воно щось там краще знайдеться. От, тут говориться про перше момент стосовно лібідо жіночого. Тому що коли жінка не відчуває, що вона має якесь право вибору, ось цей момент я з ним сплю, тому що він цього хоче, хоча я цього не хочу, але я це все роблю, щоб він точно не пішов, це дуже сильно впливає на жінку, на її ось це все лібідо, і над цим потрібно працювати, тому що жінка не відчуває, що вона щось може, що вона, ну, що її слово щось значиме, тобто вона йде в позицію жертви, і ось так собі копить, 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 а потім це все дуже красиво, точніше, дуже некрасиво на ній це все сказується, і потім дуже так от погано це все. Це може сказатися як на психосоматики, це ось сказується на ось цьому всьому лібідо, і воно ось так просто не проходить. Навіть якщо вона оце з ним зійшлася, і все одно вони там сказали, що ми там будемо разом, це все одно так швидко не пройде. Все одно будуть ось ці наслідки, все одно ось так от просто я буду з тобою, тому що я не можу жити там без твоєї ручки, як я тепер буду, я не уявляю своє подальше життя без твоєї ось цієї ручки, що я тебе, там, так би мовити, більше обнімати не буду. Це все ж таки історія про ось цей чемоданчик без ручок, який складно відпустити, тому що, а що ж там, тому що майбутнє лякає, минуле ну, вже я до нього привик. І ось цей момент я буду терпіти відсутність сексу, відсутність тої потреби сексуальної, якої там потребує цей Олег, це теж, це такі червоні флажочки, <laughs> дзвіночки, що ось це все я терпітиму, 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 це ні про що хороше не говорить. І тут ходи до психолога, не ходи до психолога. Тут уже історія про те, що вже ізначально дуже така, дуже складна пара, і для того, щоб їм бути разом, їм дуже потрібно багато прикладати роботи над собою, роботи над ось цими стосунками 24/7. Тут уже не просто робота до психолога, тут уже, ну, конкретно прям буде дуже відчуватися ось ця їхня дія, що вони будуть робити після консультації. Тому що, звичайно, вони не гарантують, що вони йдуть до психолога, але все ж таки тут, ну, дуже багато з цих моментів, які, ну, от прям дуже складно, на межах <laughs> реальності, знаєте, місія невиполнима, щоб зберегти ось ці всі стосунки, тому що і так там страждало лібідо жіноче, і це сигнал про те, що, ну, прям капець, капець, надо або змінювати партнера, або змінювати відношення партнера до партнерші, щоб партнер почав чути, розуміти, чому в даний момент жінці не хочеться цього сексу, розуміти, що у неї певний інший рівень сексуальних потреб, ніж у нього, от, і знаходити певні домовленості, певний баланс в цих стосунках. І це дуже складно, тому що вони начебто й говорять, начебто й прийшли до висновку, окей, молоко, ми там його будемо реалізувати на якийсь пиріг, але потім він все одно йде, його випиває і з нею не обговорює його ось ці всі дії, тому що теж, ну, а де ось це єдине ціле? Начебто була домовленість, але не дотримались цієї домовленості. І ось тут буде певні проблемки. Що стосовно Олега, ну це взагалі, звісно, треш. Тобто ти йдеш на знімальний майданчик, ти розумієш, в яке ти шоу йдеш. І мені здалося, що це просто якийсь прикол, ну, типу, взагалі ось трошки підпахує якоюсь такою наіграністю, таким якимось таким, ось тут прямо в цих кадрах, в цьому сезоні прям видно, ну, щось вони, ну, таке враження, начебто прям сказали так, отут поведися на якісь провокації чи ще щось, ну, якийсь такий момент нещирості. Там десь раніше якось воно ще й могло якось натягнутися, і можна було повірити, що реально десь там із-под поли підстерегли і провірили. А от в цьому сезоні прям, ну, таке щось, ну, або він настільки тупенький, чи що вообще, ну ти йдеш на знімальний майданчик, ти прям йдеш в цей центр нового каналу, і ти прямо таке чудиш, ну, це, звісно, конкретний треш.
От, і що мене, ну, реально так от стригернуло, йому не вистачає сексу. Що це? Виходить, полягає в тому, що він лапав, ну там, аля не лапав, знову ж таки, я її не зраджував, всі стрілки на неї, та ти там лизалася, та ти там те. Де ось ця відповідальність за власні дії? Її немає. Тому про якісь стосунки можна говорити, якщо немає навіть відповідальності за власні дії. І, відповідно, він там на неї накричав, що це я її ось це так зробив, тому що ти там не даєш. Ну, якщо не дає, знайди ту партнершу, де там у тебе буде ось це ось співпадіння стосовно сексуальних потреб. От, або субліміруй ось цю сексуальну енергію, находь якісь певні виходи, певні варіанти, що з цим робити, думай, що з цим робити, як знайти певний баланс, а не я її облапав, тому що ти не даєш. Ну, окей, це конкретний такий флажочок. І ще флажочок стосовно того, що він розуміє, що вона йому не підходить стосовно там сексуальних якихось потреб. Він каже, я все одно її не кину. І я все... Ось це прям підпахує ось цим чемоданчиком без рук. Тобто ти розумієш, що з партнером складно, ти розумієш, що у вас немає ось цього якогось дисбалансу, ну ти все одно прям вперто, вперто. Тобто коли іде криза, ти на неї нагибаєш, що ти винна через те, що ти якось не так зробила, і тому я це зробив. Але щоб закінчити ці стосунки, ти їх не закінчуєш. Тому що якщо ми б говорили трішки про щось таке нормальне, адекватне, то тоді в кризових моментах він би говорив, що з цим робити, давай, як я можу виправити, що далі робити, давай далі якось комунікувати, щоб якось змінити, скоригувати, збалансувати, виправити ось це все. Ні, він зробив її винною за свою таку зраду. Але коли начебто все нормально, то окей, ми живемо далі. Тобто в кризисні моменти він її гнобить, хоча вона начебто і аля, вона начебто винувата в цих кризисних моментах. Замість того, щоб зрозуміти, що ти хочеш, яка тобі партнерша потрібна, і тому ти або балансуєш, працюєш 24/7 з цими стосунками, і це реально буде такий конкретний труд, прям конкретна робота, або ти йдеш в інші стосунки, де тобі буде, так би мовити, легше. Тому що тут потрібно працювати. І вони зробили вибір свій, вони вирішили залишитися разом. Але знову ж таки, якщо немає відповідальності за себе, за свої дії, за свій вибір, якщо немає ось цієї віри, спільної картинки, спільної цієї дії, оці наміри, дії, бажання, вони не бачать, що ми єдине ціле, то тоді нема про що говорити. Тоді вони можуть ходити до психолога, хоч усратись. І все. Отак от.
От, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, обсирайте, чи я не знаю, що там ви робите. Ну, в общем, піднімайте мою активність. От, можете також приходити до мене на консультацію. На цьому в мене все. Ставте лайки. Цьомки-бомки.